Добрий день дорослим та малятам. Давайте, дітки, усмішки всім дарувати. Татові, мамі, сестричці і брату. Хай радість злітає у небо, як птах, і ввічливість сяє у нас на устах. Знайомтесь, дітки, це хлопчик Андрійко. Сьогодні зранку Андрійка зацікавило одне запитання. Хочете, дітки, знати, яке? Тоді вмощуйтесь зручненько і слухайте уважненько.
Сьогодні мої бабуся з татом сперечалися, де краще зберігати гроші – у банці чи у банку. Я не зрозумів різниці.
Діти, а ви коли-небудь чули слово «банк»? Так само банк, а не банка. Від кого ви чули це слово? Назва банк дуже схожа з назвою банка. У банці також можна зберігати гроші. Тож давайте розберемося, чим вони відрізняються. Як і де можна зберігати гроші? Чи були ви коли-небудь у банку? Де зберігає гроші бабуся? Вірно, у банці. А де зберігає гроші татусь? У банку. Як ви вважаєте, чи стане більше грошей, якщо їх покласти у банку? Куди слід віднести гроші, щоб за деякий час їх стало більше? Якщо в сімейному бюджеті після обов'язкових витрат залишаються гроші, їх можна зберігати у банку. Це спеціальне місце для зберігання грошей. За те, що люди зберігають гроші в банку, банк виплачує їм додаткові гроші, відсотки. Тому, коли люди забирають свої гроші, вони отримують більше, ніж поклали. Окрім того, у банку можна позичити гроші, поміняти на гроші іншої країни, отримати заробітну платню. Чи бачили ви, дітки, як батьки отримують гроші через банкомат? Банкомат – це пристрій для видачі грошей. Для того, щоб він передав через віконечко потрібну кількість грошей, потрібно набрати певні цифри. Кожному клієнту банк сповіщає, які саме цифри і в якому порядку вони розташовані. А ще в банку можна отримати пластикову картку, на якій є певна сума грошей. Карткою можна розраховуватись замість грошей. Погляньте, дітки, на картинки і скажіть, будь ласка, де можна розрахуватися банківською карткою?
На касі супермаркету, торгівельного центру, магазину можна розрахуватись банківською карткою. На базарі, купуючи овочі, фрукти, не можна розрахуватися карткою. При покупці залізничних квитків можна розрахуватися карткою. В аптеці теж можна. Купуючи квіти у квітковому кіоску, не можна розрахуватися пластиковою карткою банку.
Дякую вам, діти. Тепер я знаю, що таке банк, банкомат, пластикова картка та для чого вони потрібні. А ще я зрозумів, у чому різниця між банкою та банком.
Ми разом із Андрійком кажемо вам до побачення, мої любі. До нових зустрічей!